Привіт, друзі! І сьогодні в нас на огляді ящик від японської фірми Meiho, саме модель сімдесят сімдесят. І перш ніж розпочати огляд, невеличкий конкурс для вас. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам необхідно підписатись на цей канал, поставити вподобайку, а також написати коментар, яка ваша улюблена приманка для ловлі щуки. Переможця конкурсу я визначу у наступному відео, і особисто від мене він отримує приманки для ловлі щуки. Для початку коротко про бренд Meiho. Meiho – це японська компанія, яка протягом десятиліть виготовляє продукцію для риболовів по всьому світу. Їхня продукція славиться якістю і увагою до дрібниць. А тепер давайте поговоримо про переваги та недоліки даного ящика. Переваги. Він надзвичайно міцний і виготовлений з ударостійкого пластику, тому на нього можна сідати, і це надзвичайно допомагає при тривалій риболовлі, оскільки ви можете сісти на нього, перепочити і зробити свою рибалку набагато комфортнішою. Всередині дуже багато місця, і в ньому ви можете розкласти абсолютно всі свої риболовні приманки, які у вас є. Також у даному ящику є два відділення, одне зверху, а друге знаходиться внизу самого ящика. Зверху в нас є органайзер, який ми можемо розділити на певні секції, які нам необхідні для нашого спорядження. Внизу ж ми можемо розташувати додаткові коробочки, наприклад, це коробки V S тридцять двадцять N D і V S тридцять двадцять N S. Я докупив до нього родхолдери для вудилищ і підстаканник. Це робить риболовлю ще комфортнішою, тому що кава зранку – це святе. Він підходить для берегової, так і для човнової ловлі. Щодо мінусів, можна віднести його ціну, оскільки вона трохи вища, ніж у конкурентів, але якість повністю виправдовує вартість. А тепер перейдемо до його начинки. Ящик Meiho – це є так званий конструктор, який ви можете збирати саме для ваших потреб. Особисто я поставив на нього додаткові родхолдери, які стоять у мене збоку. Це дві штуки від компанії саме Meiho. Також докупив один ще на AliExpress від компанії Mebao. Але про Mebao я поговорю з вами згодом, оскільки якістю я залишився незадоволений. І також додатково у мене ще є підстаканник для того, щоб поставити якийсь чай, термоч-, термочашку або термос, в залежності від розміру. Ну і, звичайно, куди без коробочок від Meiho. Для себе придбав V S тридцять двадцять N D і V S тридцять двадцять N S. Одна йде глибша, друга йде не така глибока. І, відповідно, для різних приманок я використовую різні коробки. Також складаю туди і грузила. Дані коробочки ідеально підходять і ідеально стають на місця, які є в нижній частині ящика. Ну і тепер давайте поговоримо про родхолдери.
Особисто, коли я купляв ящик, я купив два родхолдера і з надією на те, що з часом, можливо, докуплю ще один для того, щоб можна було на нього ставити підсак або якесь водилище. Але заради експерименту вирішив спробувати і замовити з AliExpress один родхолдер від компанії Mebao. Тому в нас є зараз від Meiho родхолдер і від компанії Mebao. Зразу хочеться сказати, що від компанії Meiho він набагато краще зібраний, він не тріщить, резина м'ягенька, прикріплено все добре, і на ящик він стає як рідний, не хитається ні нічого. Знизу ще також тут є така підставочка, яка регулюється, і коли в нас стоїть цей родхолдер десь збоку ящика, ми можемо його трошки змістити для того, щоб ящик у нас не перекидався від вітру та чогось іншого. Що не можу сказати хорошого про Mebao, тому що видно зразу якість пластику набагато гірша, він вигорає, також резинка, яка повинна захищати вашу котушку від якихось царапин і так далі, від гострих країв, вона легесенько знімається і, ну, на мене це дуже незручно, мені це не сподобалося. Також вона рухається, ну тут вона вилізає, напевно, для того, щоб можна було регулювати довжину водилища, хоча я не бачу сенсу в цьому. На ящику вона стоїть не дуже зручно, хитається, ну і, в принципі, використовую я її більше для того, щоб тримати там підсак. Також додатково я докупив ще підставку під термочашку, тому що зранку на риболовлі без ранішньої кави, ну прям ніяк, прям не клює. Ну і давайте перейдемо до середини ящика, подивимося, що в ньому всередині. І також хочу порекомендувати вам таку кліпсу, яка встановлюється на штатне місце, і вона буде запобігати відкриттю другої частини вашого риболовного ящика. Ну і тепер давайте перейдемо до того, що всередині даного ящика. Ділиться він на дві частини – верхня частина і нижня частина. Розділяється він спеціальною перемичкою. У нас є замок один і замок другий, який запобігає самовільному відкриттю. Причому, якщо навіть у вас піднята ручка догори і відкрита ручка, у вас ящик не відкриється, ви можете спокійно його брати, тому що тут є спеціальна система блокування, що, власне, мені подобається в японських ящиках, в японських водилищах, в них завжди все продумано, все якісно і все класно. Давайте перейдемо до верхньої частини. В верхній частині в нас є три секції, які також можна розділити перегородками. Перегородки в даному випадку я забрав. У мене тут знаходиться ліпгріп, зівник, мультитул і коробка з невеличкими приманками для ловлі окуня або якоїсь іншої невеличкої риби. Зверху я встановив собі додатково ще ліпучки, між які встановив свої повідки для ловлі на щуку. Це повідки з матеріалу Hard Mono, тому якщо у вас часто щука зрізає ваш флюр і вам необхідно щось поміняти для того, щоб щука не зрізала, рекомендую спробувати матеріал Hard Mono або виготовити самому, або придбати за посиланням у описі. І їх легко діставати звідси, тому, в принципі, завжди цим користуюся. Також в другу частину, щоб добратися, нам потрібно підняти таку кліпсу, яку я, в принципі, купив на O L X. Це не є оригінальна, але якістю я задоволений. Піднімається просто язичок догори, і ми переходимо у нижню частину ящика. Також зверніть увагу, цей ящик трансформується в невеличкий такий столик, де ви можете поставити чи чашку чая з бутербродом, чи оснастити якусь приманку грузиком, і все буде зручно, вам не потрібно буде руками десь там щось шукати в траві. Все під рукою, все класно, все тут. А по відділення нижнє досить вмістке, воно також має перегородку, ми можемо змінювати відстань. Особисто для себе я вже встановив відповідну відстань і зараз от покажу, як сюди влізає п'ять коробок досить великих з приманками. У мене в цих коробочках є, в принципі, абсолютно все, що мені потрібно. І особисто я, коли їду на риболовлю тепер, я не збираю новий ящик з приманками, я просто беру один ящик, який вже зразу є зі всіма приманками, він готовий, і з ним можна їхати. Це реально суттєво економить час на приготування для риболовлі і так далі. Також я розділив цей ящик на дві частини. Тут є таке ще мотовило. І так як я займаюся трішки блогінгом, потрібно мати якісь додаткові акумулятори, зарядку, павербанк і все інше для камер, якісь тримачі там і так далі. Все це знаходиться тут, тому в мене все компактно влізає. Також навіть сюди поміщаються ще якісь бутерброди. Ну і якщо потрібно буде якусь велику, великий термос поставити, якщо ми заберемо пару якихось ящичків, коробочок додаткових, все, я думаю, влізе. Загалом дуже вмісткий, все в ньому є, все круто, все подобається. Ну і для того, щоб закрити ящик, вже не потрібно робити якихось спеціальних рухів з язичком цим додатковим. Ми просто опускаємо кришку, опускаємо ручку, і в нас закривається наш ящик. Додатково ще можемо його закрити на такий запобіжник. Загалом це все. Від себе добавлю особисто, що цей ящик, як я вже і казав раніше, він є трансформером. Тобто ми можемо його оснастити, як нам подобається. Ми можемо змінювати положення родхолдерів, ми можемо змінювати положення чашкотримача, ми можемо доставити додатково ще якісь девайси, які є для цього ящика в вільному продажі, або ж купити їх на Аліекспресі, в інтернеті, де вам буде зручніше. Кожен свій ящик, я думаю, сам оснастить.
Але хочу нагадати про ціну. Ціна цього ящика досить немаленька, і вам варто розуміти, що якщо ви берете цей ящик, вам необхідно вже буде і докупити там родхолдери якісь і так далі. А це все виливається в непогану копієчку. Посилання, де можна придбати цей ящик, я добавлю обов'язково в описі під цим відео. Вам дякую за увагу, за ваш лайк, за ваш перегляд. І не забувайте переглядати нові відео, адже саме у наступному відео я визначу переможця, і від мене він отримає пачку приманок безкоштовно за свій коментар у цьому відео. Усім дякую за увагу, до нових зустрічей і слава Україні!